Пане прем'єр-міністре, пане президенте, наш дебютний дует. Дует? Так, ніби я доктор Дре, а ви Емінем, і ми виходимо на сцену вперше разом. Це я Емінем. Чому ви поводитеся так, ніби ви кращий за всіх? Ви головнокомандувач, а я якийсь діджей з Вегаса. Зрозумів, вам не подобаються мої фільми. Я їх ніколи не бачив. Але я там класно виглядаю зі зброєю в руках. З іграшковою? Від режисера фільму «Ніхто». Що це? Щось недобре. Лайно. Цього літа. Ми вижили після наймасштабнішої атаки на перших осіб держави в історії. Підмога в дорозі. Спокійно, тримай себе в руках. Хлопці, як справи? Так, здається, нам зараз дадуть звезди. Не поспішай, діємо по ситуації.
Багато хто бажає твоєї смерті. І я маю доправити тебе в найзахищеніше місце на континенті.
Так а де твоя підмога?
Немає ніякої підмоги.
Який алгоритм дій? Блін, та жодного, його не склали. По ходу п'єси. Сука, це тобі не кіно, синку. Дві голови краще. Ну ж бо! Ніж одна. І хто тепер герой бойовика? Джон Сіна, Ідріс Ельба, Пріянка Чопра Джонас і Джек Квейд. Як ти вижив? Просто зберігав спокій і тримав себе в руках. Глави держави. Дивіться з другого липня.